Давня весна, була весна весела, щедра, мила, проміння грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе замигоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялося, бруніло, а я лежала хвора й самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер тісній хатині, він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай світ відгуки прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.